Всім миру Божого. До речі, хочу сказати, чому є в житті страждання. Тому що сама людина прикликає ці страждання, депресію, агресію, ненависть, злобу. Причиною є саме відвертання від Бога, Його умисла, Його місії, яку дає нам, щоб ми пройшли всі етапи. Бог дає нам власть, дає нам сили, дає нам оберіг свій, щоб ми проходили із впевненістю всі випробування тут на землі. Але ж ні, із-за своєї гордості, із-за своїх пихатості, своєї нравності людина відвертається від умисла Божого, від місії Божої, від волі Божої. Відвертаючись, ми привертаємося до сатани. А він там чекає, він чекає і ставить палки в колеса, щоб ми не прийшли, щоб ми не стали духовними людьми, щоб ми не попали в Царство Боже, щоб ми не з'єдналися з Богом. Тому що йому туди дорога вже закрита. Але ми ще можемо повернутися, ми можемо прийти. Якщо ми будемо призивати ім'я Господнє, то ми победимо цей світ. Якщо ми будемо изучати Біблію, то ми будемо знати ціль нашу тут, на землі, і ціль нашу, куди ми прямуємо. Тому всім бажаю розум Христов і відкрити очі, відкрити вуха і слухати самого Бога, що Дух промовляє нам. Амінь.